Сім одиниць сільськогосподарської техніки, чотири комбайни, дві сівалки та один трактор надано у спільне користування для чотирнадцяти аграрних підприємств області на безоплатній основі на час виконання сезонних робіт американським фермером та підприємцем Говардом БАФФЕТОМ через фонд «Жнива перемоги». Техніка передається невеликим фермерським господарствам, які постраждали від повномасштабного вторгнення Росії. Один із новеньких комбайнів для збору врожаю отримав аграрій із прикордонної громади Шосткинщини. Підтримкою фонду він користується вдруге. Отримав техніку і на час посівної кампанії. Керівник підприємства зазначає, що без цієї допомоги вижити невеликому підприємству прикордонні було б дуже важко. Завдяки техніці від благодійного фонду він не тільки засіяв заплановані площі, а й створив додаткові робочі місця для своїх земляків. Більше того, цією технікою зможуть скористатись і інші господарства-партнери. Окрім техніки, у рамках співпраці з фондом «Жнива перемоги» аграрії також можуть отримати індивідуальні засоби захисту для працівників, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація.